Того часу, увійшовши в храм, Ісус почав виганяти тих, котрі продавали в ньому і купували, кажучи їм: «Написано, і дім мій буде домом молитви, а ви зробили його печерею розбійників». І навчав щодня в храмі, а первосвященики, книжники та старші народу прагнули його погубити, але не знаходили, як це зробити, оскільки увесь народ, слухаючи його, горнувся до нього. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Дорогі брати та сестри, сьогодні ми почули це Слово Боже Євангелиста Луки, де Ісус, якщо ми пам'ятаємо, вчора Ісус зупинився перед Єрусалимом і майже плакав, тужив над цим містом, яке не могло зрозуміти, хто прийшов до нього, хто насправді був. Каже, якби ти зрозумів, хто приходив до тебе, як тебе любить Господь, але ти не розумієш цього, будеш зруйнований, це місто буде зруйноване, ці всі речі, які мають, будуть зруйновані. То сьогодні Ісус заходить до храму, і те, що Він бачить, воно є зовсім неприйнятне для нього. Згідно з того, що говорили пророки, згідно з того, що яким би мав бути цей храм. І багато людей приходили подивитися на цей храм. Він був прекрасний, оздоблений різними каміннями дорогоцінними, дорогим деревом, золотом. Він був дуже прекрасний, зроблений в такому стилі, що очі попросту не можна було відвести. Люди захоплювалися красою цього храму. Але з часом його назначення, його призначення цього храму було для того, єдине призначення, для того, щоб люди приходили туди славити Господа, прославляти свого Бога, дякувати Йому, випрошувати в Нього якісь ласки. І це мав бути храм, по-перше, який нікого не виключав, але з часом так сталося, що там було дуже багато приписів. Жінки не могли приходити, чужинці не могли заходити, грішники не могли заходити. Були багато категорій, які не могли заходити в цей храм. І отже, це не було для того, для чого він був збудований, для того, щоб всі діти Божі, всі могли себе відчувати улюбленими, щоб це був цей будинок, цей храм для всіх, де всі могли би його славити, і діти, і дорослі, малі, і навіть люди, які помилилися, могли би прийти і перепросити Бога. Це було так для цього вчинено. Але насправді, отже, Ісус, написано, що Він почав, тут Євангеліє, Євангелист Лука, він був дуже коректний, делікатний, що Ісус почав виводити, випроваджувати тих людей, які там торгували, які там мали якусь комерцію. В Євангелиста Марка В 11 розділі Ісус написано, що Він перевертав столи, що Він попросту виганяв ще з більшою, так більш серйозніше. А в Євангелиста Йоанна то навіть написано, що Ісус зв'язав шнури, декілька шнурів і просто виганяв так дуже з такою силою, майже з якоюсь такою, з надзвичайною, ніби вже намагався навіть побити цих людей, тому що не міг бачити того, в що перетворився цей храм. Але ми сьогодні є з євангелистом Лукою, який показує то для того, що Ісус хоче поставити крапку, хоче зупинити цю релігійність, цей культ, який не є угодний Богові. Тому що не для цього приходимо до Бога, щоб мати якийсь там, хтось міг зиск мати, чи там ще щось. В різних сектах відбувається, якихось адептів збирають. І ці люди пізніше, вони мусять якісь там квартири продавати, там ще щось, для того, щоб бути членами цієї групи, чи ще якось. Взагалі все було побудовано в цьому храмі, ну, в принципі, там не було до чого причепитися, тому що люди приходили здалека, їм потрібно було міняти якісь ці монети, тому що тільки можна було прийняти не тільки така монета, яка ходила тільки в храмі, вона мала бути специфічна, тому теж не могли приносити з собою якихось тварин, бо ті тварини по дорозі, ця тварина мала бути досконалою і так далі. Але з часом цей храм, він не був тим храмом, як я вже повторяюся. І що ми можемо зрозуміти? Перетворився в печеру бандитів, каже Ісус. Направду, ці люди, які бачили те, що робив Ісус, ці начальники, там якісь, які мали з цього зиск, ці первосвященники, зразу захотіли вбити Ісуса. Він хоче зробити щось доброго, але написано, що люди горнулися до нього. Тобто Ісус робив все правильно. Але не завжди, якщо ми робимо все правильно, то нас за це можуть похвалити чи нам за це можуть віддячити. Можемо наразити навіть своє життя на небезпеку, коли будемо робити так, як це має бути. Коли ми будемо захищати дійсно права Бога, дійсно будемо захищати Його закони, Його любов. Не лише робити цей роздор, критику, провокації, якісь конфлікти, але справді робити так, щоб в Божому храмі всі почували себе улюбленими, всі почували себе прийнятими, всі почували себе, що їх тут підтримають, їх тут зустрінуть. Але цей храм Божий, Ми є теж храмом Бога живого. І теж мусимо подивитися, яким є наше серце. Чи моє серце є храмом Бога живого, чи моє серце є тою печерою бандитською, це печера, в якій є стільки злості, стільки ненависті, стільки образ, в якій якісь такі плани є, десь якоїсь зависті, десь якоїсь, стільки всього може бути. Якщо це є, то Ісус сьогодні приходить до тебе, брате і сестро, і каже: відкрий своє серце, а я його очищу. Я вижену всіх тих комерсантів, я вижену всі ті думки з твого серця і зроблю його чистим, світлим, храм твій, і в ньому зможе замешкати Дух Святий, Бог, і ти будеш радісний, будеш радіти, і Господь буде в твоєму житті, і очі твої будуть світлі, серце твоє буде світле. І цей храм, він буде тим, яким бажає сам Господь. Амінь.